Вітаю, колеги! Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про раціони Hill's Science Plan для дорослих котів. Але розпочати я хочу з основних переваг раціонів Hill's Science Plan, які ґрунтуються на наукових досягненнях, накопичених за сімдесят п'ять років історією бренду. Цей довгий шлях дозволив Hill's створити корми, яким довіряють і їх рекомендують ветеринарні лікарі по всьому світу. Hill's є глобальним брендом, відомим своєю відданістю якості, стандартам та безпеці продукції. Їхні корми ретельно перевіряються та відповідають найвищим стандартам, що забезпечує здорове та збалансоване харчування для домашніх тварин. Однією з ключових переваг Hill's Science Plan є те, що ці корми схвалені найбільш вимогливими критиками, нашими домашніми улюбленцями. Раціони Hill's легко засвоюються, забезпечуючи необхідний баланс поживних речовин для підтримки здоров'я та активності тварин. Доступність продукції Hill's також є важливим аспектом. Вона доступна у багатьох країнах, що дозволяє власникам тварин легко знайти та придбати якісний корм для своїх улюбленців. Завдяки цьому Hill's Science Plan стає не тільки надійним вибором для підтримки здоров'я тварин, але й доступним для широкого кола власників домашніх тварин. А тепер давайте поговоримо про глобальний центр харчування домашніх тварин компанії Hill's Pet Nutrition, який був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Топіці, штат Канзас. Це надсучасний центр, який ілюструє прагнення до покращення здоров'я котів і собак. Окрім штату ветеринарів та сертифікованих спеціалістів з дієтології та внутрішніх хвороб, також працює близько дев'ятсот домашніх улюбленців. Пухнасті члени команди випробовують продукцію на міцність, гарантуючи, що домашні улюбленці отримують найпоживніші та найсмачніші корми з усіх доступних. Для того, щоб забезпечити пухнастих членів команди найкращим медичним обслуговуванням, цей об'єкт світового класу також містить повністю обладнану ветеринарну лікарню, сертифіковану Американською асоціацією лікарень для тварин, відповідно до найвищих стандартів ветеринарних лікарень для дрібних тварин на сьогоднішній день. Глобальний центр харчування домашніх тварин дозволяє постійно впроваджувати інновації та проводити галузеві дослідження в сфері харчування домашніх тварин і шляхів його подальшого розвитку для покращення життя котів і собак у всьому світі.
А взагалі історія компанії Hill's розпочалась наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Моріс Френк, молодий незрячий чоловік, подорожував країною зі своєю собакою-поводирем Баді. Однак німецька вівчарка Баді страждала від ниркової недостатності, і містер Френк звернувся за допомогою до доктора Марка Моріса старшого. Доктор Моріс вважав, що хвороба Баді була наслідком поганого харчування, тому разом зі своєю дружиною Луїзою Моріс він розробив новий корм для домашніх тварин. Команда Hill's Pet Nutrition включає понад двісті ветеринарів, дієтологів і спеціалістів з харчових продуктів, які щодня працюють над створенням нових раціонів. Щорічно компанія аналізує понад тридцять тисяч зразків, що дозволяє отримати близько трьохсот тисяч результатів. Це свідчить про велику увагу до деталей та прагнення високої якості продукції. Hill's має понад сімдесят п'ять років досвіду в дослідженнях і є автором сотень наукових праць і розділів у підручниках. З дві тисячі сімнадцятого року команда Hill's Pet Nutrition Science Technology отримала більше ста сімдесяти патентів у всьому світі, що підкреслює їхні інновації та внесок у галузь. У процесі виробництва зразки для аналізів відбираються кожні тридцять хвилин, що дозволяє ретельно контролювати якість. Готова продукція перевіряється на відсутність мікроорганізмів, збалансованість поживних речовин, термін придатності, цілісність упаковки та чудовий смак. Ці зусилля демонструють відданість компанії створенню безпечних та смачних кормів для домашніх улюбленців, забезпечуючи їх здоров'я та довголіття. Засновник компанії Hill's Pet Nutrition Марк Моріс відомий як автор основного підручника з харчування для котів і собак Small Animal Clinic Nutrition. Його праця є важливим джерелом знань для ветеринарів та власників тварин, які прагнуть забезпечити своїх улюбленців здоровим і збалансованим харчуванням. Компанія Hill's Pet Nutrition прагне до найвищих стандартів якості, тому їх продукти відповідають європейським стандартам ФЕДІА. Ці стандарти визначають точний баланс поживних речовин, необхідних для здорового харчування тварин. Окрім того, корми Hill's Pet Nutrition відповідають вимогам АФКО – Асоціації американських посадових осіб із контролю за кормами, Це додатково підтверджує високий рівень безпеки та якості продукції. Hill's Pet Nutrition постійно інвестує у дослідження та розробки, щоб пропонувати тільки найкраще для наших улюбленців. Завдяки таким зусиллям вони створюють корми, які підтримують здоров'я та довголіття домашніх тварин, забезпечуючи їх усіма необхідними поживними речовинами. Компанія Hill's Pet Nutrition тісно співпрацює з незалежними ветеринарними лікарями, організовує навчальні курси, програми досліджень і симпозіуми. Hill's використовує наукові підходи, накопичені протягом багатьох років, тому ветеринарні лікарі часто рекомендують їхні продукти. Власники тварин довіряють бренду Hill's Pet Nutrition, оскільки компанія не лише проводить дослідження якості та ефективності своїх кормів у глобальному центрі за допомогою своїх експертів, а й надає продукцію для незалежної оцінки власникам тварин за межами центру. Раціони Hill's Science Plan відрізняються збалансованістю і легкою засвоюваністю завдяки ретельно підібраним інгредієнтам, які створюють правильний нутрієнтний профіль відповідно до стандартів ФЕДІАВ. Це забезпечує тваринам необхідний набір поживних речовин для підтримки їхнього здоров'я. Компоненти, що входять до складу цих кормів, мають високий відсоток засвоюваності організмом – понад вісімдесят п'ять відсотків. Це означає, що більшість поживних речовин ефективно засвоюються, забезпечуючи тварин всім необхідним для активного і здорового життя. Мінімальна кількість неперетрав... неперетравних решток свідчить про те, що корм забезпечує максимальну користь при мінімальному навантаженні на травну систему. Інгредієнти з високою біологічною цінністю допомагають забезпечити оптимальний рівень засвоюваності. Це особливо важливо для вуглеводів, які використовуються в раціонах для котів, адже вони забезпечують необхідну енергію для підтримки активності та загального здоров'я. Завдяки такому підходу раціони Hill's не лише задовольняють потреби тварин, але й сприяють їхньому довголіттю. На цьому слайді ви можете побачити рекомендації ФЕДІАВ, які варіюються в залежності від рівня активності дорослої тварини. Тут наведені мінімальні кількості поживних речовин, необхідні для підтримки життя дорослого кота. Наприклад, раціон Hill's для стерилізованих котів точно відповідає цим нормам, забезпечуючи оптимальну кількість поживних речовин. Hill's ретельно дотримується стандартів ФЕДІАВ, що гарантує високий рівень якості та безпеки продуктів.
Раціони Hill's не лише відповідають найвищим стандартам якості, але й є доступними за ціною. Щоденна норма корму для кота обходиться дешевше, ніж ріжок морозива, горнятко кави, проїзд у транспорті або комплексний обід у їдальні. Це робить Hill's не лише корисним і збалансованим вибором для улюбленця, але й економічно вигідним. А тепер давайте поговоримо про особливі харчові потреби дорослих котів. У котів ми зазвичай виділяємо наступні етапи дорослого життя. Молоді дорослі тварини – це період від одного до шести років, дорослі зрілого віку – це період від семи до одинадцяти років, і тварини літнього віку, старшого віку – від одинадцяти років. Ця таблиця, яка наведена на слайді, узагальнює думку експертів щодо рекомендації харчування для дорослих котів. Активність суттєво впливає на енергетичні потреби у різні періоди життя котів, і її слід враховувати при оцінці енергетичних потреб. На цьому слайді представлена оцінка фактору активності – потреба енергії в спокої для кастрованих, некастрованих і неактивних або схильних до ожиріння котів. Наприклад, стерилізація та зниження активності зменшують числове значення цього показника. Але для чого ж нам потрібна оцінка енергії в стані спокою? Для того, щоб дізнатися, скільки потрібно тварині кілокалорій на день. Давайте розглянемо, як обраховується потреба енергії в спокої. Ми беремо вагу тварини і підносимо до ступеня нуль сімдесят п'ять. Отриманий результат множимо на коефіцієнт, який відповідає стану тварини. Наприклад, ми беремо кота вагою п'ять кілограмів, некастрованого, отримуємо результат і множимо на один і чотири. Потім ми множимо на сімдесят і отримуємо двісті сімдесят шість кілокалорій на день. Коти є унікальні, і вони належать до хижих тварин і є м'ясоїдними. Їх шлунок не такий важливий для зберігання їжі, як у собак, тому що коти їдять часто і невеликими порціями. Шлунок котів простіший і менший, ніж у собак, а довжина кишківника у котів коротша порівняно з всеїдними і травоїдними. Коти потребують більше білка через високу активність ферментів у печінці, які розщеплюють амінокислоти для отримання енергії або глюкози. На відміну від всеїдних і травоїдних, коти не можуть значно знижувати активність цих ферментів, коли отримують їжу з низьким вмістом білка. Під час хвороби це може бути шкідливим, оскільки постійний глюкогенез, тобто виробництво глюкози у котів, триває навіть тоді.
До речі, цікавий факт: кошенята можуть перетравлювати лактозу, яка є в молоці, але коли вони виростають, їх організм більше не використовує лактозу і замість цього починає виробляти глюкозу з інших речовин, таких як амінокислоти, молочна кислота та гліцерин. Деякі амінокислоти, які коти отримують з їжі, перетворюються на глюкозу, а інші на кетони, які теж використовуються для енергії. А тепер давайте поговоримо про амінокислоти, що необхідні для дорослих котів. І почнемо ми з таурину. Таурин – це особлива амінокислота, яка є важливою для здоров'я котів. Вона міститься в природних джерелах їжі котів, таких як дрібні гризуни, птахи або риба, але в меншій кількості у великих тварин, наприклад, у великої рогатої худоби. Коти не можуть виробляти достатню кількість таурину самостійно, тому їм потрібно отримувати його з їжі. Недостатність таурину може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як захворювання очей, серця та проблемами з розмноженням. Коти використовують таурин для утворення жовчних солей, які необхідні для травлення жирів. На відміну від інших тварин, коти можуть використовувати тільки таурин для цього процесу, що робить його ще важливішим для їхнього харчування. Ще одна важлива амінокислота для котів – це аргінін. Вона необхідна, необхідна для виведення аміаку з організму. Коли кіт їсть білкову їжу, в його організмі утворюється аміак, який є токсичним. Аргінін допомагає перетвор... перетворити аміак на менш шкідливу речовину, яка виводиться з організму. Якщо в раціоні кота немає аргініну, аміак може накопичуватися, викликаючи серйозні симптоми отруєння, такі як блювота, надмірна слинотеча, занепокоєність, судоми і може також це навіть призвести до смерті. Це може статися дуже швидко, протягом кількох годин після прийому їжі без аргініну. Однак такі випадки рідкісні та зазвичай виникають тільки при спеціально створених дієтах, які е, містять недостатню кількість аргініну. А зараз розглянемо поживні речовини, що необхідні дорослим котам. Коти можуть добре перетравлювати і використовувати жири з їжі, особливо ті, що є в тканинах тварин. Їм потрібна особливо жирна кислота, яка називається арахідонова, оскільки їх організм не може самостійно виробляти її у достатній кількості з іншої жирної кислоти – ліноленової. Це відбувається через низьку активність специфічного ферменту в печінці котів – дельта шість десатурази.
який відповідає за цей процес. Арахідонова кислота міститься у великих кількостях у тв-, у тканинах тварин, таких як м'язи та нерви, але не зустрічається в рослинах. Також коти не можуть перетравлювати бета-каротин з рослин у вітамін А, як це роблять інші тварини, оскільки їм не вистачає специфічного ферменту кишкової діоксигенази, тому вони повинні отримувати вітамін А безпосередньо з тканин тварин. Ще одно, ще одна особливість котів полягає в тому, що вони не можуть виробляти достатню кількість ніацину з амінокислоти триптофану. Проте, оскільки їхній раціон часто включає тваринні продукти, вони отримують достатню кількість ніацину з їжі. До речі, ніацин також відомий як вітамін бе три, є водорозчинним вітаміном, який відіграє важливу роль у багатьох біологічних процесах в організмі. Він допомагає перетворювати їжу в енергію, сприяє здоров'ю шкіри, нервової системи та травного тракту. Коти також мають високий рівень ферментів, які допомагають використовувати білок для енергії. Через це їм потрібно більше вітаміну бе шість, піридоксину, ніж іншим тваринам, які їдять і рослинну, і тваринну їжу. Крім того, коти не можуть отримувати достатню кількість вітаміну Д через шкіру, тому їм потрібно отримувати його з їжею. Раціон для котів Hill's Science Plan Adult є ідеальним кормом для дорослих котів, оскільки містить клінічно підтверджену кількість антиоксидантів, включаючи вітаміни С та Е, які сприяють здоров'ю імунної системи. Завдяки якісним білкам цей корм допомагає підтримувати м'язеву масу тварини. Оптимальний баланс харчових компонентів забезпечує коту необхідну енергію для активного та здорового життя. Завдяки науково обґрунтованому складу Hill's Science Plan Adult забезпечує улюбленцю, забезпечує улюбленця всіма необхідними поживними речовинами для здорового та активного життя. На цій таблиці ви можете побачити, що раціон Hill's для дорослих котів повністю відповідає рекомендаціям стандартів ФЕДІАВ. Це свідчить про високу якість продукту, який забезпечує необхідний баланс поживних речовин для підтримки здоров'я дорослих котів. Hill's – це створено наукою. Дякую за увагу.